Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Тут ми говоримо про астрологію, езотерику і, звичайно, тут є прогнози, але сьогоднішнє відео про сонячне затемнення. Бо це найзначиміша астрологічна подія, яка чекає нас в квітні. Квітень взагалі особливий місяць, він буде окремо, звичайно, запишу відео, але сьогодні просто два слова скажу про квітень. Квітень теж дуже сильний по подіям і активний, тому що в ньому також немає ретропланет. Є тільки одна наша улюблена ретропланета, і в своєму ретрорусі буде саме Меркурій. Меркурій буде задавати таке переговорення попередніх домовленостей. І, власне, співпадіння з тим, що його вплив ретроградності буде із затемненням, має ключове значення для того, як це затемнення, в принципі, буде сприйматися. Тож говоримо про сонячне затемнення 8 квітня 2024 року. Це найзначиміша подія, оскільки від неї буде дуже багато собитійності, чітких ситуацій ставатися в житті, чітких контактів з людьми, чітких якихось домовленостей, фіналів ситуацій, якихось нових зрушень в певних аспектах життя. І для кожного, звичайно, в різній сфері, тому поговоримо для кожного знаку зодіаку, як вплине сонячне затемнення в 24-му році весною. Тому що, власне, сонячне затемнення, воно є такою кульмінацією, воно завжди підводить певні підсумки, вказує на певні причини, воно виводить ситуації і висвітлює події. Тому зазвичай сонячне затемнення завжди більше направлено на конкретні ситуації та події, які відбуваються, а місячне воно більше про переживання, трансформації, емоції, які ми відчуваємо, певні наші внутрішні рішення, наші якісь там стереотипи, установки. А ось сонячне затемнення, воно чітко дає події, аби по подіям зрозуміти, як ти себе попередньо вів, так, до чого привели твої рішення, і дати тобі ключик до дальших дій. Тож детальніше про це затемнення. Саме 8 квітня відбувається момент затемнення, але вплив його дуже обширний. По-перше, цілий коридор затемнень на нас впливає. І його вплив почався ще 10 березня, 18 березня включилася точка затемнень перша, далі у нас місячне затемнення, ну і потім сонячне, і до 20 квітня йде ще вплив сонячного затемнення. Тому на події очікувати саме в моменті 8 квітня, ну, не варто, тому що саме, по-перше, в коридорі затемнень найчастіше відбуваються події. Просто вони якби кульмінуються, тобто є якась розв'язка, якась конкретна документальний підсумок, висновок саме на 8 квітня може попасти. Але може бути таке, що ці події будуть наближатися просто до 8 квітня календарно.
Що для кожного знаку зодіаку це принесе, зараз поговоримо, але ми маємо знати, що на світовому рівні. По-перше, цей коридор затемнень, він взагалі про спілкування, про комунікацію, про людей, про фільтр оточення, про зміни людей навколо вас, про вспливання і популяризацію людей, які стають новими лідерами, про взагалі популярність, це про медійність. І дуже багато хто навіть там започатковував свої проекти, свої якісь починання, творчі напрямки, просувати себе через інтернет, чи свій товар, чи бізнес. Це зараз було таким гармонійним аспектом, який просто підштовхував до того, аби ну вже починай, ну спробуй, і давав хороші результати. Хто цим скористався, особливо в маркетингу, той одразу побачив, що це дійсно має обширний вплив. Але ми маємо розуміти, що взагалі сонячне затемнення, власне, 8 квітня, це як серединна точка певних подій, які вже почали відбуватися у вашому житті. Власне, першою такою, якби, анонсом цих подій була ситуація, яка була близько 20 квітня 2023 року. Згадайте, що там було, хто веде астрологічні щоденники, ви в мої молодці, можете собі перегорнути і свою событійність звірити. Далі буде ще продовження цієї ситуації, яка зараз буде висвітлятися в певному процесі, в певній такій конкретній дії чи події. Вона буде висвітлюватися 8 квітня 2024 року і наступний раз буде мати таку повністю фіналізацію, це вже 29 березня 2025 року. Тому ми бачимо, що ми зараз в розгар ситуації, яка вже починалась. І, власне, в ній зараз будуть ключові події, які будуть вас спрямовувати до, вже, знаєте, конкретних дій, які будуть міняти хід оцієї ситуації. Для кожного з нас це були певні пропрацьовки і такі виклики, челенджі. І тут варто дійсно якби враховувати те, що аналізувати, що відбувалося попередній рік, дуже важливо в ході подій і цих неочікуваних вами, або, може, й очікуваних ситуацій, які зараз будуть відбуватися, починаючи від юридичних ситуацій, якихось оформлень, таких чітких кармічних речей. Потрібно враховувати те, що було рік попереду, і враховувати, як це дасть наслідки майже на рік вперед. Тож, взагалі є зв'язка певна конкретно з затемненням, це затемнення сонячне в Овні. Овен – це велика вогняна сила, це рушійна сила, це про свободу, про індивідуалізм, про відстоювання своїх прав. І дуже багато буде виграшів судів по справедливості саме зараз. Дуже багато зараз агресивності перемагає. Тобто агресивний маркетинг, агресивні продажі, агресивне ведення бізнесу справ, взагалі комунікації з клієнтами, наприклад. У роботі використовуйте саме агресивні способи, якщо ви знаєте, що у вас все екологічно, ви хочете донести свою ідею, просто по максимуму це використовуйте.
Далі у нас важливий момент, що це епоха, коли з'являються лідери. Ну, прям я кажу епоха, тому що ця весна, вона епохальна. Вона, по-перше, має таку нотку фаталізму. Тобто зараз всі, хто мав дійсно вибитися за рахунок популярності, за рахунок хайпу, хейту, може і має шанс зробити це саме на сонячне затемнення. Ну, але давайте тепер до кожного з нас індивідуально і починаємо з овнів. До речі, з овнів дуже влучно зараз починаємо, тому що овнів це затемнення буде стосуватися найбільше. А це затемнення, воно нам дає таку перевірку через події, як ми відстоюємо свої права. І для овнів це, власне, відстоювання індивідуальних цінностей. Воно може перевернути взагалі ваш погляд на те, що з вами відбувається, на ставлення до вас людей, на умови праці, в якій ви знаходитесь, на дуже багато дрібниць, які нібито здаються дрібницями, а для вас вони в ключі міняють погляд на своє життя. Тому це перевертає ваше бачення на те, що відбувається в вашому житті. Можете приймати прямо для себе новий курс дій. От куди я хочу йти, я міняю свій напрямок, тому що до своєї фінальної точки, виявляється, є інший шлях, і я тепер його бачу. А для тельців. У тельців це взагалі завершальний момент, коли щось потрібно закінчити, аби дойти до своєї далекої цілі. Бо щось заважає. Це як скинути баласт, як позбутися зайвого. Часом це може бути дуже далеке переміщення, новий зовсім незвіданий горизонт і напрямок, який дає вам шанс. І ним треба скористатися. Близнюки. У близнюків це зміна оточення в плані того, що хтось може проявитися таким чином до вас, що вам просто захочеться або позбутись цього спілкування, або навпаки ви зрозумієте, що ця людина розположена для вас дуже перспективно. Це про гарну співпрацю, це про комунікацію, розширення горизонтів через людей. Тому шукайте в людей пораду, прислухайтеся до експертних думок. Взагалі у вас такий класний момент розширення знань через людей. А далі йдемо до раків. І у раків тематика кар'єрного взагалі питання. Чи зможу я на даному місці добути своїх вершин? Чи добре я заробляю від даної професії? Для багатьох прям зміна професії. Захочеться щось зовсім інакшого. І дайте собі цю свободу зараз. Рухайтеся далі, не аналізуйте. Якщо відчуваєте, кидайте старе, ідіть в нове. Зміна колективу, зміна просто місця роботи теж гармонійна. А далі ми йдемо до кого це були раки. Тепер йдемо, у мене тут є списочок, щоб я не забувала, бо я постійно <laughs> говорю і так занурююся в тему, що потім можу інколи збитися з послідовності. Ви мені це пишете в коментарях, я вже стараюсь слідкувати.
Так, далі ми йдемо до левчиків. Леви. У вас тематика розширення взагалі себе. Ви можете популяризувати якусь свою ідею, спрацювати з соціальними медіа, можете йти і рухатися в інтернеті на широкі маси, це масштабування, це розширення. Маєте якийсь шанс, можливість чи здатність рекламувати свій продукт, товар, послугу, використовуйте в цей момент. І, знаєте, не насилуйте долю, тобто не старайтеся самостійно. Вам доля сама буде давати способи розширення. Можуть прийти неочікувані пропозиції, які дають вам дійсно момент збільшення кількості, наприклад, клієнтів, шанувальників, підписників. А далі діви. У дів це прям глибинні зміни. Конкретно це затемнення для дів буде мати велику таку перебудову структури життя. Тобто захочеться по-іншому спланувати свій бюджет, своє бачення витрат, можете просто відмовитися від якихось трат, можете закрити кредит, можете, знаєте, ви фільтруєте витрати і, власне, фінанси, які пов'язані з іншими людьми, ви зараз можете переглядати. Чи потрібно приймати допомогу від когось? Чи, можливо, з'являються шанси подати на якісь документи, де отримати якісь виплати? Все, що оточує вас не від вашої діяльності фінансів, а от просто приходить до вас в вигляді подарунку, допомоги, соцвиплат, дивідендів, процентів з депозиту, чи там ви здаєте в оренду, наприклад, квартиру, ось про ці фінанси буде йтись в це затемнення. Ви будете переглядати, чи це для вас вигідно, від чогось відмовлятися, а щось буде давати вам розширення. Тому допомогу приймайте, особливо фінансову. Далі Терези. І Терези чітко направлені на фокус на сім'ї. Для багатьох це зачаття дитини, для багатьох це буде питання про дітей, про сім'ю. Хтось вирішить одружитися, прийме для себе рішення таке рішуче, хтось отримає пропозицію руки і серця. І це, в принципі, про розширення вашої сім'ї. Тому може бути навіть, ви навіть можете взяти когось собі ще в дім, може хтось до вас підселитися, і це розширить вашу сім'ю. Можете взяти собачку, котика теж як члена сім'ї будете сприймати, дуже гармонійний момент для вас. Далі у нас скорпіони, і у скорпіонів питання здоров'я виходить на перше місце, тому якщо є можливість якоїсь діагностики, в цей час все буде влучно. Тобто для вас висвітлиться істинна проблема якихось недомагань. У вас може виявитися якийсь, до речі, дуже класно для початку дієти і для занять спортом. Тому можете, наприклад, почати з весни знов займатися спортом, і це піде на благо вашому здоров'ю.
Далі у нас стрільці. І у стрільців це прям про творчість. Ох, зараз буде, знаєте, інтуїтивна творчість, то куди хочеться, то куди душа лежить, куди серденько розполагає. Знаєте, коли хочеться чогось робити, не відмовляйте собі. Тому що у вас порив творчості може реально у вас потім монетизуватися, той, який ви зараз будете починати. Якщо хочеться якоїсь справи, якогось креативу, свого проєкту, не відмовляйте собі, це хороший старт. Також пам'ятайте, що для вас це, от особливо для людей творчих професій, це прям етап натхнення і реалізації себе. Далі йдемо до козирогів. І у козирогів питання нерухомості дому, можливо, повернення додому, продажі, купівлі нерухомості і взагалі питання благоустройства дому. Можете десь змінити навіть житло, а можете змінити щось в домі. Також це стосується документів. Слідкуйте, аби вони всі були в порядку, і зробіть собі взагалі такий, знаєте, органайзер документів, аби ви чітко знали, де що лежить, і були зафокусовані в домі, завжди знали, що де на своєму місці лежить. Порядок в домі для вас буде дуже добрий, теж як такий прокачуюча дія для гармонізації цього аспекту. Тепер йдемо до водоліїв, і у водоліїв це, власне, однодумці, ідеологи, ті, до кого ви тягнетесь, ті, хто тягнеться до вас. У водоліїв взагалі шанс класних друзів знайти, познайомитися з новими людьми. Можливо, наразі це тільки там для просто спільного якогось хобі, заняття спортом, там заняття якимись видами розваг, але в майбутньому це може стати вашим новим колективом чи вашими якимись партнерами в справі. Тобто дуже гарні шанси буде давати доля для розширення друзів, дружнього кола, близьких знайомих, які потім в перспективі можуть вам дати, ну, шалено вигідні горизонти. Тобто дійсно зачіпляйтеся за тих людей, яких зараз будете зустрічати. І у нас залишилися рибки. І у рибок крутий аспект, тому що він так якби висвітлює вашу самооцінку. У рибок було певне встановлення, 1,5 місяці у вас була така турбулентність внутрішня, ви відчували дисгармонію, якісь сумніви в собі, трансформувалися. І зараз прийшли до певних висновків. І саме на затемнення у вас є якась фіналізація, чого я вартий, скільки коштують мої послуги, може бути переоцінка своїх там прайсів на якісь послуги. Це може бути для вас будь-яка ситуація, яка прокачує вашу самооцінку. А може по ретро Меркурію просто захоче повернутися колишній, і ви просто, знаєте, так кайфанете від того, що ой, а навіть він мене цінить. І взагалі це такий челендж, виклик для вас на самооцінку. Тому всі ситуації, які будуть ставатися, якісь проблемні, конфліктні, складні для вас в рішенні, обирайте в першу чергу себе, свою цінність, аби ви почували себе достойно в будь-якій ситуації. Тоді для вас є такий великий шанс пройти це затемнення і покращити на цілий рівень своє життя, дійсно відчути себе по-інакшому, що для рибок є на першому місці. Я бажаю вам пройти коридор затемнень з легкістю, кайфанути від того, що він відбувається, бо він дає події, на які ми фактично вже не впливаємо, бо ми вже впливали на них в попередній період. І він дає нам такі фокусні, чіткі тригерні точки, конкретні фінали, як екзамени нашого навчання попереднього. І це такі кармічні, фатальні події, від яких ми ж не можемо ніяк уникнути їх. А просто спостерігати, як життя їх нам дає, це величезне задоволення. Навчіться теж так трошечки до цього ставитися, як до кінофільму. Це дуже допомагає сприймати події більш, ну так, спостерігачем. Що ж там вам життя приготувало на сонячне затемнення 8 квітня 2024 року? Ставте лайки і пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, вже відчули, що ця сфера вас чіпляє. Хто ви за знаком зодіаку по сонцю? Бо, власне, в сонячне затемнення треба дивитися за знаком сонця. Ну і запрошую на консультації повноцінні, такі великі, з аналізом вашої натальної карти. Це завжди дає вам ключики навіть до наступних прогнозів гороскопів, аби ви змогли одразу персоналізувати свій сценарій життя. Дякую!